У вівторок, 19 листопада, сумська громада провела в останню земну путь хороброго захисника України, старшого солдата Андрія Шаматріна. Мужній воїн служив на посаді техніка відділення зв'язку та інформаційних систем. Загинув 17 листопада у місті Суми від отриманих поранень внаслідок ракетної атаки. Дружина загиблого пані Юлія, не тямлячи себе від горя, говорить, що її чоловік прагнув забезпечити їх дітям мирне майбутнє та поклав своє життя на вівтар свободи та незалежності української держави.
Андрій Шаматрін – це мій чоловік. У нас залишилось дві. Це дуже гарні донечки. Поліна і Варвара. Ми його дуже любимо. Він самий найкращий тато, чудовий, чудова людина. Добра, чуйна, відверта, відзивчивий. Мені дуже важко і тяжко. Це для нас дуже страшна біда.
Він давно служив?
З марта місяця 2003-го. Він нікому навіть не сказав, ні мамі, ні мені. Він сам пішов на цей крок і вже поставив нас в ізвісність.
У Андрія Шаматріна залишились мати, дружина та дві доньки. У серцях рідних, друзів, знайомих та бойових побратимів захисник назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Добра людина, справедлива, на якого можна покластись, можна довіритися. А якщо людина чесна, йому можна довіритися, його можна другом вважати.
Дуже така світла людина, це сестри моєї синочок, який загинув в 39 років. І не на війні, а вдома. Дома загинув. Прийшов на вихідний відпочити, помитися, обняти своїх рідних. Заказав ще бабусі розсольника, щоб наварили. Ну, а на прикордонні він служив, захищав Україну. Нема нашого Андрюшки.
Відспівали відважного старшого солдата Андрія Шаматріна у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі новопреставленого воїна Андрія, захисника України, і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй.
Мужнього воїна-оборонця Андрія Шаматріна з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.